Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І сьогодні ми з вами поговоримо про каталог листопад. Так, він ось виглядає вже в такому класному, красивому форматі. І ми з вами поговоримо, що ж тут такого цікавого ми знайдемо в цьому каталозі і як нам з вами перейти у такий холодний період, як підготувати шкіру і з якими продуктами нам буде комфортно. І перше, що ми з вами зробимо, відкриємо каталог, і зразу ж на першій сторінці я хочу звернути вашу увагу на ось такі упаковочні пакетики. Зверніть, будь ласка, увагу, тому що далі в цьому каталозі ви знайдете дуже-дуже багато подарункових наборів. Це дуже цікаво, тому що набори різні і ось такі різні також до них йдуть пакетики. Так? І вони йдуть за умовою придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ви можете їх придбати за ціною 29,99. Обери, запакуй та подаруй. Ось такий. Розпочнемо із продуктів, які ж все ж таки допоможуть вам зберегти вашу шкіру неушкодженою, які продукти з декоративної косметики, які парфуми і так далі. Не буду вас довго затримувати. Залишайтеся зі мною і підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, тисніть на дзвіночок, і ми будемо з вами разом створювати новий контент. Ну що, поїхали! Зверніть, будь ласка, увагу на теплі аромати, тому що якщо ми користуємося літом і ще ближче до теплої осені, так, ми обираємо свіженькі аромати, квіткові аромати, то уже в такий зимовий період, так, от ми переходимо вже, і сьогодні, до речі, і годинникову стрілку ми перевели на час назад, це нас всіх зближує до переходу на зимовий час. І з кожним ранком ми все частіше і частіше на собі відчуваємо вже прохолоду. Тому, якщо ви будете звертати увагу на аромати, я тримаю їх в руках, це аромати лінійки серії Far Away. Це у нас новинка аромат Splendoria. В цій руці, в своїй правій руці я тримаю аромат Beyond. Це лінійка теплих ароматів. А також звертайте увагу на інші лінійки ароматів, але саме ось зверніть увагу, чому я говорю з лінійки Far Away, тому що вони от саме теплі, стійкі аромати на прохолодну пору року. Вони тримаються якнайдовше, і ви їх будете відчувати на собі трішки по-іншому. На шкірі вони теж в зимову пору року відкриваються по-іншому. Також вони відкриваються по-іншому і на вашій одежі. Тим паче, якщо це у вас шуба або якийсь міх знаходиться, то такі аромати тримаються дуже-дуже довго. Наприклад, оцей аромат Beyond я перевірила на собі. Чесно, аромат дуже класний. Я їм користуюся саме в зимову пору року. Аромат Splendoria нагадає вам аромат сходу. Теплий, гарний, з ноткою уд. Так, сюди входить уд, і він дуже-дуже має цінні властивості. Тому все ж таки, якщо ви сумніваєтесь, ви можете замовити пробний варіант, пробний зразочок і спробувати в маленькому форматі, а потім обирати для себе повну версію. Тому я саме в руках тримаю ось такі теплі аромати, і ви зараз побачите також серії теплих ароматів і серії будь-яких набірчиків, там, де вам буде простіше зорієнтуватися, який вам обрати аромат або той чи інший набір для подарунку. Зверни увагу своїх клієнтів на готові подарункові набори у вишуканих упаковках. Це вишукані, стійкі жіночі та чоловічі аромати. Це лосьйони для тіла, крема, кремчики для ручок, крема NU, в яких є вже протінол, набірчики для щоденного догляду жінок і набірчики для щоденного догляду чоловіків. Також зверни увагу, в цьому каталозі вигідні пропозиції 1+1. На цих сторінках каталогу ти знайдеш для себе улюблені продукти, також зможеш відрекомендувати улюблені продукти своїм клієнтам. В кінці каталогу знаходиться Black Friday Sale. Це означає Чорна п'ятниця. Орієнтуйся на ці сторінки і обирай для себе як аромати, так і декоративну косметику. Ну і обов'язково створюємо казочку для своїх найменших, для своїх квіточок, діточок. Знаходимо на сторінках каталогу для набірчики для дівчаток та набірчики для хлопчиків. Зверніть увагу, для хлопчиків оновлена лінійка, з оновленим малюночком йде людина-павук. Так? А для дівчаток ми знайдемо Frozen і зможемо самі підібрати і створити власне ті набірчики, які подобаються їм. Хвилинка корисної інформації, скачавши собі на телефон через Play Market додаток Укрпошта, ми зможемо з вами відсліджувати доставку, будь-яку доставку з інтернет-магазинів. Тобто це дуже зручно. Також, перейшовши в телеграм-канал, ми з вами також можемо собі ввести чат-бот Укрпошти і теж відстежувати номер нашої коробочки. Допомагати дуже просто, і допомога – це поклик душі і серця. Робимо добро з вами разом, тому що ми знаємо, що завжди добро перемагає зло. І кожні 5 гривень з пропозицій на ось цих сторінках буде спрямована на купівлю сучасного мамографічного обладнання для державних лікарень України.
Завжди користуйся порталом навчання Avon. Там ти знайдеш карти ароматів на листопад, короткі відео для клієнтів, також зможеш поділитися інтерактивним каталогом і розмістити своє замовлення. Про аромати поговорили, тепер переходимо до нашого обличчя, до шкіри обличчя. Зверніть, будь ласка, увагу, саме найцінніше, що у нас є у нашому обличчі, це наша шкіра, наша дерма, наш епідерміс. Якщо ми переходимо на зимовий період, ми обов'язково повинні пам'ятати, що увесь склад, який ми обираємо для себе, для нашої шкіри, ми повинні знати, що там є живлення, так? Живлення, тому що нам потрібно воно для нашої шкіри, щоб воно живило нашу шкіру, щоб її не сушило, і вона мала всі корисні вітаміни. Так от, я зупиняюся на сироватці, на нашій ось такій сироватці NU, має вітамінчики. Якщо <clears throat> це вітамінчики, взагалі, це дуже круто, тому що всі сироватки – це для нашого обличчя вітамінна бомба. І також походовий етап для шкіри. Ми використовуємо такі етапи: очищення, тонізування, зволоження і наші повсякденні крема. Так? Ну, сироваточка, а потім наносимо крем. Давайте проговоримо все ж таки про сироватку, якщо вже я її взяла в руки. Ця сироваточка, чому я її тримаю в руках саме цю? Вона мені підходить, тому що вона прибирає шелушіння зі шкіри і почервоніння. Це на мені вже перевірено 100%. Ви кожний сама для себе обираєте ту сироватку, яка саме необхідна вам, тому що сироваток в каталозі багато. І скоро теж я зроблю таку класну презентацію по всім сироваткам, щоб ви орієнтувалися, тому що є сироватки з гіалуроновою кислотою, яка зміцнює нашу шкіру, так, робить її щільнішою, пружнішою, прибирає мілкі зморшки. Є сироватка з вітаміном А, та, яка коригує теж наше обличчя. Є сироватки з вітаміном С, яка прибирає пігментні п'ятна. Тобто їх дуже багато, але я просто відгук вам говорю на цю сироватку, тому що вона мені дуже подобається. Як я вже сказала, вона прибирає шелушіння з моєї шкіри, почервоніння, і вона має вітамін ПП, В3 та нікотинову кислоту, які теж мають живити вашу шкіру, зволожувати і знижувати чутливість. І обов'язково не забувайте, після кожної сироваточки ми наносимо нічний або денний крем. Зупиняюсь на нічному кремі. Нічний крем у нас повинен бути зволожуючий. Саме зупиняюся на ось такому кремчику. Це у нас з нової лінійки Sensitive, так, New Sensitive Plus, який має, до речі, зверніть увагу, всі крема мають протінол. І це дуже класно, тому що вони відновлюють колаген, втрачений колаген, який у нас втрачається після 25 років.
Знову ж таки, на ніч ми використовуємо зволожувальний нічний крем. Чому? На день, уже в прохолодну пору року, ми не можемо використовувати зволожувальний нічний крем, вірніше денний крем, тому що волога буде затримуватися в наших порах, і коли ми виходимо на холод, буде такий негарний ефект, ніби як тріскання і шелушіння шкіри, тому що волога – це вода, і коли на морозах, на холодах, на вітру, і ми отримуємо такий ефект, як у нас червона стає шкіра, лущення і так далі. Тому ось такий крем, як Anew зволоження, крем-гель з вітаміном ProVita D. Я знаю, що його дуже всі люблять, класний, немає ніяких ароматів сильних, він дуже зволожує класно шкіру і без парабенів, дерматологічно протестований. Так от, оцей крем ми використовуємо на ніч, зволожуємо шкіру на ніч у прохолодну пору року. А живлення використовуємо в день. Крем з нової лінійки Anew Sensitive Plus відновлення колагену, його можна використовувати як на ніч, так і вдень, тому що саме ця лінійка створена на ось таку прохолодну пору року. Чому? Тому що і наш кремовий засіб для вмивання Sensitive Plus і є кремовим. Чому? Тому що, щоб не сушити нашу шкіру, щоб вона у нас була м'якенька, доглянута і отримувала необхідний колаген, який у нас втрачається після 25 років. Тому ось саме ця лінійка була створена на прохолодну пору року. Зверніть, будь ласка, увагу, в каталозі вона у листопаді є. Ви можете як замовити як окремо кожен продукт, так і зробити для себе набірчик. Чим класний цей набір? Тим, що, до речі, зупинюся і скажу, що цю лінійку я перевірила на собі, використовувала її кожного дня і дійсно є результат. Цей кремчик не дарма в такому матовому склі, тому що він надає матовість вашій шкірі. Вірніше, кремчик для шкіри навколо очей теж починає діяти, але не відразу, а вже коли ти користуєшся і користуєшся цим кремчиком більше і більше, він прибирає, заповнює, ніби не прибирає, так заповнює мілкі зморшки. Якщо це декоративна косметика і ви обираєте для себе тональний крем, все ж таки не забувайте про SPF, так? Тому що сонце в прохолодну пору року, воно теж діє на нашу шкіру. Як воно діє? Тому що наша шкіра дуже сильно відчуває холод і вологу. Так от, якщо ви будете обирати, зверніть, будь ласка, увагу, теж моя рекомендація саме на ось таку тональну основу, тому що вона має сироваточку, знову ж таки сироватку, яка буде ухажувати за вашим обличчям. І ось саме ці тональні крема, вони мають SPF. SPF 30 вони мають. Підібрати дуже легко, якщо ви орієнтуєтеся, якщо ви вже обирали такі тональні основи. Також в каталозі ви знайдете заспокійливу тональну основу від True, від серії True, і намагайтеся все ж таки звертати увагу на структуру вашої шкіри.
Я вам просто надаю такі маленькі корисні поради, а ви ж все ж таки орієнтуйтеся на то, який вигляд у вашої шкіри і яка вона у вас суха, чутлива, комбінована, жирна, так, щоб ви теж на це орієнтувалися і не забували про це. Але переходячи до тих компонентів, наприклад, так, якими ми змиваємо нашу косметику, до тоніків, до лосьйонів, до міцелярок, то скажу одне: якщо ви обираєте міцелярну воду, теж обирайте її для себе більш м'якішу, щоб ваша міцелярна водичка, тональна основа не мала спирту. Чому? Тому що спирт сушить нашу шкіру, а в холодну пору року він нам не потрібен. Спирт нам потрібен тоді вже, коли стає на вулиці жарко, коли на вулиці сонечко, тоді нам потрібен спирт. Зараз нам спирт не потрібен, тому якщо ви користуєтесь міцелярною водичкою, обов'язково вона повинна бути для чутливої шкіри і м'якенька. І не забувайте обов'язково, це є дуже велика помилка, що міцелярну водичку ніхто не змиває. Міцелярну водичку ми обов'язково змиваємо, тому що якщо відбувається така помилка, у нас тоді на шкірі з'являються комедони, вугрі, запалення і так далі. Це все після того, що ми не змили міцелярну воду. Якщо ми користуємося тоніком для обличчя, максимально обирайте не спиртовий. Це я вже на цьому наголосила. У нас із серії NU є ось такий тонік для обличчя з вітаміном С та глікоєвою кислотою. Він не має спирту. Тому, якщо ви обираєте для себе тоніки, якщо ви обираєте для себе міцелярочки, звертайте, будь ласка, увагу, щоб вони не мали спирту. Також більш приділяйте уваги демакіяжу очей і губ. Все ж таки, якщо це у нас прохолодна погода, вони мають бути більш кремовими, так, як я вам уже сказала, більш кремовими, більш такими жирнішими. Саме мій відгук ось на оцей засіб, я його, ну, вже я їм дуже довго користуюся. Це засіб для зняття макіяжу з очей, він має кремову текстуру, не пошкоджує наші війки, дуже м'яко і лагідно збирає макіяж з наших очей. Так само я їми користуюся, знімаю макіяж і з своїх губ. Щоб ваші губки були доглянутими, обов'язково обирайте зволожуючі, вірніше не зволожуючі, а я маю на увазі, якщо у вас ви відчуваєте шелушіння на губах, а знову ж таки якесь тріскання і покрасніння, беріть ось такий бальзамчик олійку, ну, він у нас називається в каталозі олійка, так? Я, наприклад, без нього нікуди. От він дуже-дуже крута штучка. Чим? Знову ж таки, сюди входять компоненти вітамінчиків. Вітамін Е тут є <laughs> обов'язково, і масло жожоба. Тому, якщо ви наносите, наприклад, якщо ви користуєтесь матовими помадами, а вони, як ви знаєте, трошки підсушують нашу шкіру губ, то обов'язково використовуйте або на ніч, якщо ви не користуєтесь такою олійкою вдень, хоча її можна користуватися і вдень, і вона класно буде виглядати на ваших губках, то можете використовувати її ввечері, коли ви прийшли додому, щоб вітамінки зробили своє діло на ваших губках, тобто, щоб вони були у вас гладенькими, пружними, соковитими і доглянутими. Дівчатка, також не забуваємо правильно ухажувати за своїм волосечком. Ви перед собою бачите комплекс відновлення. Це мої засоби. Ви також кожен обирайте для себе. Саме підбирайте під тип, вірніше не під тип, а під структуру вашої шкіри і що вона на даний час потребує. А саме моє волосся, воно, я його фарбую, і, звісно, після сушіння феном воно у мене трішки стає ламкішим. Тому я обрала ось саме таку серію. Не забуваємо, що в кожній серії так само і як ми робимо уход за нашим обличчям, так само це повинно відбуватися і з нашим волосечком. Тобто, як правильно ми все це робимо? По-перше, це у нас іде перша шампунька, так, ми миємо наше волосечко. Далі ми обов'язково наносимо масочку, але не забувайте, що ми маску використовуємо не часто, 2-3 рази в тиждень, але обов'язково ми використовуємо для волосся. Далі ми наносимо на кінчики волосся обов'язково, це у нас кондиціонер, він вже у мене ось такий, видно, що я їм користуюся. Ну, ось такий пошаговий, так, кондиціонер на наші кінчики волосся. І обов'язково потім або на сухе волосечко, або вже після кондиціонеру на вологе волосечко. Я наношу на вологе волосечко нашу сиворотку для волосся, для посічених кінчиків. Звертайте, будь ласка, увагу теж за тим, що ви обираєте для вашого волосся. І теж візьміть собі на замітку, якщо це у вас комплекс, то він повинен бути комплексом. Ну, ось так. Також не забуваємо про, якщо ми говоримо про живлення, то це у нас ось таке, я тримаю в руках дуже гарну штуку. Це масло макадамії. Вірніше, в цей крем входить масло макадамії. Вона дуже гарно живить вашу шкіру. Вона не тільки дуже гарно живить нашу шкіру, у неї всі дуже-дуже багато є вітамінів. Я просліджувала саме цей, чому я просліджувала, що вона має тут, ця макадамія, тому що я замовляла саме цей кремчик для дівчаток, для обличчя після масажу. І мені захотілося обрати саме той крем, там, де буде дуже-дуже багато поживних і корисних речовин, компонентів, мінералів. І я зупинила свій погляд саме на ось цьому кремчику з макадамією.
Дівчатка, не забуваємо також про свої ручки, тому що при переході на ось такий прохолодний період вони у нас теж можуть красніти, шелушитися, тріскатись і так далі. В каталозі ви знайдете їх маті, ці кремчики, також ви знайдете у святковому дизайні, його зараз у мене немає, але вже він з'явився в святковому дизайні з олією авокадо, улюблений кремчик. Тому не забуваємо також про свої ручки. І куди ж без наших ніжок? Я обрала саме ось такий комплекс для ніжок, він іде у нас із магнієм. Тому ми повинні отримувати магній не тільки преорально, так, через те, що ми можемо обрати вітамінку, мінерал, вітамінку, так, що ми можемо придбати, але ми можемо отримувати трансдермально, тобто ми можемо робити такі ванночки для своїх ніжок і з користю, і з такими ось поживними, вітамінними, активними речовинами, які також ми будемо отримувати трансдермально, тобто через шкіру. Тому звертайте, будь ласка, увагу на ось такі комплексні, я б сказала.
Ну і в завершення нашої презентації каталогу листопада хочу сказати, що все ж таки, пролиснувши його, ви знайдете, ще раз наголошую, дуже-дуже багато набірчиків для своїх подарункових пакетиків, які ви обов'язково не забудете придбати. Також зверніть увагу, на останніх сторінках каталогу там є такі нагадування, такі листочки, так, Black Friday Sale. Це означає Чорна п'ятниця. Так? Ви там зможете передивитися і придбати собі ті продукти, які там знаходяться. Обов'язково звертайте увагу на розпродаж. Це теж дуже цікавий розділ, там, де ви знайдете ті продукти, наприклад, яких ви вже давно чекали або не бачили, або улюблений продукт за класною ціною. Була рада з вами поспілкуватися, завжди підтримую зворотній зв'язочок, тому я залишу ось тут у своїх коментарях анкетку і буду дуже рада, якщо ви напишете і залишите мені обов'язково свій відгук. Ну і думаю, що вважаю, вірніше, що ми з вами провели класно час. Можливо, ви щось для себе трішки дізналися, трішки зробили для себе поміточку, так, відмітили для себе якісь лайфхаки, якісь корисності. Якщо ви знаєте щось, якщо вам є чим поділитися зі мною, поділитися з усіма нами, обов'язково пишіть це в коментарях, ми будемо читати, спілкуватися, і таким чином ми будемо з вами ділитися своїми якимись враженнями, лайфхаками і корисностями. Тому була рада зустрічі з вами. До скорих зустрічей на моєму каналі і до скорих ефірів. Пока-пока!